Любі мої, вітаю! За тиждень ми з вами будемо святкувати Пасху. Тож на цьому тижні ми з вами будемо розмірковувати про першу Пасху, про історичну Пасху і будемо з вами говорити про сенс Пасхи для нас, про сенс, який ми бачимо в Ісусі Христі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що Пасха – це визволення від Божого гніву по благодаті. Я ще раз повторю, щоб ми з вами просто подумали і так прийняли цю істину для себе, що Пасха – це сенс Пасхи, це визволення від Божого гніву по благодаті. Перша Пасха відбулася в Єгипті. Для того, щоб нам з вами уявити саме в натуральну величину історичну Пасху, ми маємо з вами пригадати, що Єгипет в стародавньому світі – це супердержава, супербагата держава. У неї потужне військо і дуже потужна економіка, і багато людей просто насолоджуються життям в Єгипті. І Господь прийшов до Єгипту з судом. Чому? Тому що фараон поработив Божий народ і не хотів його відпускати. І коли Мойсей прийшов до фараона для того, щоб передати Божі слова, що фараон має відпустити Божий народ, яких на той момент вже було близько 2 мільйонів, і вони були рабами, і фараон хотів їх знищити і наказував вбивати їх дітей, їх синів. І тож Господь змилостився і послав Мойсея для того, щоб Мойсей вивів народ Божий з Єгипту. І Мойсей прийшов до фараону передати Божі слова, щоб фараон відпустив Божий народ. А фараон питає у Господа, питає у Мойсея, а хто такий Господь? В чому сенс цього питання? Тому що в Єгипті фараон був Богом. В Єгипті фараон був втіленням найверховнішого Бога, тому що в Єгипті було багато богів, і це були ложні боги, це були ідоли, але ж єгиптяни їх вважали за справжніх богів. І от фараон був головним богом, і він був втіленням Бога. І коли Мойсей приходить до фараона і каже, що Господь неба та землі, він тобі наказує, щоб ти відпустив його народ, то фараон взагалі не сприймає Божі слова, тому що в його уяві взагалі немає іншого верховного Бога, крім нього. Він і є для себе, і для свого народу верховний Господь. І тож ми знаємо, що Господь посилає покарання над Єгиптом для того, щоб фараон відпустив Божий народ, для того, щоб показати, хто є Господь, для того, щоб просто показати, що боги Єгипту, вони ніщо, і що єдиний істинний Господь, сильний суддя, який створив небо та землю, це Господь, а не фараон і не боги Єгипту. І так проходять 9 покарань над Єгиптом, і це займає приблизно рік. І от останнє 10-те покарання Господь каже, фараон не відпускає народ Божий, і фараон то Дає обіцянку, що він відпустить, потім він забирає цю обіцянку, і так він робить декілька разів. І от настає час 10-го покарання. І саме час 10-го покарання, ніч, коли Господь пішов по Єгипту для того, щоб наказувати Єгипет, який не хоче вклонитися Господу, це і є пасхальна ніч. І ми з вами ще таку думку запам'ятаємо, що пасхальна ніч – це ніч суда. І була Богом назначена дата, що Господь піде саме в цю ніч. Господь сказав, коли це станеться. То весь Єгипет і ізраїльтяни знали, коли це станеться. Ця перша історична Пасха, вона є для нас прообразом нашого часу і майбутнього. Так само сьогодні ми живемо в часи, коли Господь назначив день останнього суду над цим світом, тому що Єгипет є прообразом взагалі всього світу, в якому ми з вами живемо. Тільки різниця в тому, що Господь не говорить людям дату останнього суду, коли прийде вже Ісус Христос для того, щоб звершити остаточний суд над небом та землею, щоб Царство Боже встановилося над небом та землею. А дата призначена, і це буде остання, можна так сказати, пасхальна ніч, остання ніч суда. І давайте зараз з вами прочитаємо Вихід, 11 розділ, з 4 по 7 вірш. Мойсей сказав фараону: так говорить Господь, опівночі я перейду через Єгипет, і помре кожний первісток в єгипетській землі, від первістка фараона, який сидить на престолі, до первістка служниці, котра є при жорнах, і до первістка з усієї худоби. Буде велике голосіння на усій єгипетській землі, таке, якого ще не було, і яке більше не повториться. А між усіма синами Ізраїля не дзвякне і пес своїм язиком від людини до тварини, щоб ти побачив, до фараона Мойсей звертається, щоб ти побачив, яку дивовижну різницю зробить Господь між єгиптянами та Ізраїлем. Ще одна істина про пасхальну ніч, ми б сказали, попередня істина, що це ніч суда. А от зараз ми скажемо з вами, що це не тільки ніч суда. Пасхальна ніч – це ніч спасіння у день Божого суду над грішниками. Тобто пасхальна ніч – це і ніч суда, і ніч спасіння. І Господь каже, що Він так зробить, щоб фараон побачив. І ми з вами, як мудрі люди, маємо побачити те, що мав побачити фараон. Він мав побачити, яку дивовижну різницю зробить Господь між єгиптянами та Ізраїлем. Всі первістки єгиптян загинули. Первістки і весь Ізраїль був спасеним від рабства, від смерті. І зараз ми з вами порозмірковуємо саме На якій підставі Господь робить цю різницю? Чому єгиптяни загинули? І чому Ізраїль був спасений? І знаєте, ми зараз з вами спробуємо подивитися на єгиптян і на ізраїльтян з точки зору просто такого зовнішнього порівняння, зовнішньої різниці. Зараз будемо порівнювати єгиптян та ізраїльтян. По-перше, будемо говорити про єгиптян. Вони пани, вони царюють в Єгипті, а Ізраїль в Єгипті раб. Ізраїльтяни вже стали рабами до цього часу. Єгиптяни живуть багатим життям, у них дуже потужна економіка, а Ізраїль бідно живе. Він мало що має, вони раби. Єгипет має дуже сильне військо, і він може покладатися на захист свого війська, він багато війн веде, і він дуже часто перемагає в цих війнах як держава. А Ізраїль взагалі не має держави, не говорячи вже про військо. Вони не можуть себе захистити, у них немає зброї, вони раби в Єгипті. Єгиптяни живуть весело, у них багато радості. А у Ізраїля біль та сльози, тому що вони раби, тому що вони дуже бідні, їм немає за що жити, їх б'ють, у них вбивають дітей, їх намагаються знищити як народ. Якщо ми подивимося на єгиптян просто фізичними очима, ми можемо сказати, що вони розумні люди, вони змогли побудувати собі щастя. І взагалі в Єгипті було дуже багато університетів, бібліотек, знань, це інтелектуальна, дуже потужна держава. А коли ми подивимося на ізраїльтян, якщо тільки дивитися фізичними очима, ми можемо про них сказати, що вони такі люди не дуже долугі, вони не змогли побудувати собі справжнє життя, вони не змогли якось, знаєте, створити собі комфорт, вони не дуже розумні, може, ми прийдемо до такого висновку. Якщо ми подивимося на Єгипет знову, то ми побачимо, що в Єгипті багато дуже богів, і єгиптяни їм вклоняються, і є певна ієрархія між богами. Кожний бог відповідає за свою сферу життя в житті єгиптян. А Ізраїль вклоняється єдиному Богу. Вони знають істину про те, що не існує багато богів, що існує єдиний Господь. Але ж, повертаючись до Єгипту, попри те, що він вклоняється цим багатьма богам, але ж ми бачимо життя Єгипту, то може виникне таке запитання, то може ці боги, вони сильніші за Бога ізраїльтян, тому що Бог ізраїльтян, хоча вони стверджують, і цей Бог стверджує, що він єдиний, що він істинний, що тільки він є творець, тільки він є суддя, але ж насправді він не зміг нагодувати свій народ. Ізраїльтяни прийшли до Єгипту, він не зміг захистити свій народ, то невже ж він такий потужний?
І ми можемо навіть прийти до такого висновку, що якщо єгиптяни живуть таким потужним життям, якщо у них така супердержава, то може вони не такі вже грішні перед Богом, може у них є якісь, знаєте, привілеї перед Богом, може вони дуже добрі люди, може вони мають багато заслуг перед Господом, і тому у них таке чудове життя набагато, багато, багато краще, ніж життя у Божого народу, у ізраїльтян. І ми можемо подумати, якщо дивитися фізичними очима, що може ізраїльтяни, вони більш грішні, ніж єгиптяни, тому що їх таке життя, що і їх Господь такий слабкий, що він не зміг їх захистити від рабства, від злиднів, від того, щоб їх дітей вбивали. Але ви розумієте, що наша різниця, яку ми тільки що зробили, вона зовнішня і вона геть невірна. Якщо ми подивимося очима Слова Божого і подивимося на духовні корні, на духовне коріння цієї ситуації, то ми побачимо, як Слово Боже нам каже, що і єгиптяни, і ізраїльтяни, вони грішні, і вони неслухняні Господу. Ви скажете, в чому ж неслухняні єгиптяни, в чому ж неслухняні ізраїльтяни? Пригадайте, коли Мойсей захотів їх спасти від єгиптян, коли Мойсей захотів допомогти їм, вони тут спішили ж розказати фараону, і вони не приймали допомоги від Мойсея. Коли Мойсей через 40 років прийшов, коли вже Господь його послав для того, щоб він спас, Господь через нього спас ізраїльський народ, то ізраїльтяни теж скаржилися і говорили, що навіщо ти прийшов, наше життя стало ще більш складним. І вони не хотіли залишати Єгипет, ізраїльтяни, і вони дуже сильно ремствували на Господа, і вони багато не вірили Господу і так далі. Тобто, коли ми бачимо взагалі от віру ізраїльтян в Єгипті, то ми не можемо сказати, і потім, коли ми дивимося на ізраїльтян після того, як вони залишили Єгипет, то ми бачимо з вами, що це люди не ідеальні, просто зовсім не ідеальні. А ми ще знаємо істину зі Слова Божого, що люди народжуються грішними від Адама, тож і єгиптяни, і ізраїльтяни, вони народжені від Адама, і тому всі грішні. Чому грішні ізраїльтяни більш простіше зрозуміти, тому що вони не вірять в істинного Бога, вони не вклоняються істинному Богу, вони вклоняються ложним ідолам.
Питання дуже важливе. Чому одні були спасені, і це ізраїльтяни, у день Божого суду, а інші, тобто єгиптяни, ні? На підставі чого Господь робить різницю у спасінні в день Божого суду? На підставі чого? Чи справедливий Господь? Як відбувається Божий суд? Чому ми маємо навчитися? Що ми маємо побачити про Пасху, про Господа, коли ми розмірковуємо про цей день суду, тому що ніч суду, тому що пасхальна ніч – це ніч суду і ніч спасіння. Чому Господь спас ізраїльтян? Тому що вони багато страждали? Ні, вони дуже багато страждали, але вони були спасені в ту ніч суда, в пасхальну ніч, не по причині того, що вони страждали. Господь не сказав ізраїльтянам, а вас я не буду наказувати, і янгол-губитель пройде повз ваших домів саме тому, що ви багато страждали. Ні, Господь так їм не сказав. Пасха саме означає пройти повз, не зайти до будівлі, до дому, до родини для того, щоб покарати і вбити первенця, первістка. А вони були спасені через те, що вони діти Авраама. Чи сказав Господь ізраїльтянам, ви не будете, ви не загинете, ваші первістки не загинуть у цю ніч суду, тому що ви діти Авраама, я не буду судити дітей Авраама. Ні, Господь не говорить так. Чи Господь говорить ізраїльтянам, що ви не будете, ваші первістки не помруть, і взагалі ми прочитали, що навіть пес не буде лаяти, тобто і нічого, навіть не мир в домах ізраїльтян не буде порушений через те, що ви знаєте істину про те, що існує тільки один Господь, і ви знаєте, що є тільки один Творець і один суддя. Ні, Господь так не каже. Тому ми ще раз задаємо це питання і собі, Господь нам його задає. Ми маємо навчитися цьому, зрозуміти цей дуже важливий сенс Пасхи. На підставі чого Господь робить різницю, на підставі чого Господь спасає ізраїльтян. Спасіння ізраїльтян в ніч Пасхи – це Божа милість. Це не тому, що є якась причина в самих ізраїльтянах. Це причина в Господі. Господь любить, Господь милує, Господь прощає. На підставі чого Господь милує? На підставі чого Господь прощає? А на підставі того, що Господь ізраїльтянам дає пасхальне ягнято. Вони мали його певним чином приготувати, вбити, приготувати на кострі, на вогні, потім їсти. І це означало, що в їх домах є замісна смерть. Так, в їх домах також була смерть в день Божого суду, але вона була замісна. Господь їм дав того, хто помре за них, пасхального ягнята.
На кого вказує пасхальне ягнята? На Ісуса Христа. Тож Пасха – це істина про Божий суд над успішними і над неуспішними, якщо ми будемо дивитися просто фізичними очима. Господь судить кожну людину, і весь світ буде судимий в день останнього суду. І кожна людина, яка з цієї землі переходить до вічності, вона предстає перед Господом, і вона предстає на Божий суд. Пасха – це істина про справжню ціну усіх моїх здобутків. В ніч Пасхи ніхто не з єгиптян, не з ізраїльтян не змогли врятуватися на підставі чогось, що вони зробили, на підставі своїх знань, на підставі своїх страждань, на підставі свого родовіду, на підставі свого майна. Ні, нічого не працювало для того, щоб спасти в ніч Божого суду. Пасха – це істина про єдину достатню жертву за мій гріх, замісну смерть. Так, Господь каже, що моя справедливість полягає в тому, що гріх має бути наказаний, але моя любов, одночасно з цим є моя милість. Не порушуючи справедливості, я наказую, але даю замісну жертву, даю замісну смерть. Пасха – це істина про Бога, який, будучи суддею, став ще й сам Бог, будучи суддею, сам Ісус Христос, будучи суддею, ще став й пасхальним ягнятом, який пішов на хрест і віддав своє життя для того, щоб кожний віруючий в нього мав вічне життя. Тож нехай ці істини про Пасху будуть для нас хлібом, над яким ми будемо розмірковувати, духовним хлібом, щоб нам з вами сповнюватися смиренням перед Господом, тому що ми спасені не власними вчинками, тому що ми спасені смертю замісного ягнята. І щоб наші серця сповнювалися радістю, тому що ми маємо спасіння від Божого суду. І спасіння ми це маємо завдяки тому, що сам суддя став пасхальним ягнятом, який вже помер і воскрес, і є нині живим, і він царює, і він прийде, і він буде судити весь світ. І весь світ він оновить, і весь світ стане його царством, досконалим, сповненим його славою. А ми його діти через віру в Ісуса Христа, ми спасені. Не тому, що ми такі дуже розумні, чи дуже мудрі, чи дуже такі талановиті. Ми спасені через те, що Він за нас заплатив. То будемо радіти, будемо славити Його, будемо прославляти Його і будемо вірити в Ісуса Христа і жити задля слави Ісуса.